Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Якщо мучить ностальгія!
Чемодан, вокзал, Росія!
Якщо мучить ностальгія!
Чемодан, вокзал, Росія!
Якщо мучить ностальгія!
Чемодан, вокзал, Росія! Фашизм не пройдет!
Дивіться, оце загниваючий устрій вже, тобто треба виселити повністю з нашої свідомості, з нашого буття. Оце червона і ще наволоч, яка залишила, щоб почати нашу акцію під назвою «Смітник історії», показати червоним, де місце їхньої символіці і де місце їхнім поняттям. Слава Україні!
Героям слава!
Товариство, знаєте, та імперія звичайних людей, ні в чому не винних. Тобто влада відкривала тоді справжній маховик репресій проти громади. Далі їхні міфи тільки почали поглиблюватися з приходом до Другої світової війни на наші землі.
Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет! Ленин, партия, комсомол! Ленин, партия, комсомол! Ленин, партия, комсомол!
Фашизм не пройде! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Якщо мучить ностальгія!
Чемодан, вокзал, Росія!
Якщо мучить ностальгія!
Чемодан, вокзал, Росія!
Якщо мучить ностальгія!
Чемодан, вокзал, Росія!
Наша земля! Наша земля!
Наші герої!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Сама комерційна партія Верховної Ради.
Слава Україні!